Привіт всім. Так, друзі, ну от і запустив я свою котельню. Е, отак вона працює. Запустив ще вчора. Там була деяка корекція всяких цих моментів, бо всього ми не в змозі знати. Ну, через то трохи має бути і практики. Так, значить, значить, що по котельні? От так покажу, як виглядає моя обв'язка, бочка, бойлер, трьохходовий з термоголовкою. Це вже на будинок. Е, так, обратка. Там і подпитка, і на бойлер подача, і обратка. Ну, в смысле, гаряча вода на бойлері. Отак стоїть три манометра. Так, от перший сімдесят, другий сімдесят і третій сімдесят. На котлі у нас сімдесят два. Ну, це просто котел доганяє, бо котлу вже нема що робити. Значить, котел нагрів систему опалення в будинку. У мене чугунні радіатори стоять, ну, совєтські батареї здорові. І самотечна система п'ятдесятими трубами. Все. Значить, там порядка під триста літрів води в батареях. Великий об'єм води. Під сто літрів, ну, літрів вісімдесят точно в котлі. І так як я вираховував бочку, то десь куб сто, куб сто п'ятдесят, десь куб сто без мисок. Ну, ще з мисками може і буде куб двісті. Ну, може. В общем плані, ну, хай даже півтора куба води. Розігріває він їх. Значить, учора я їх розігрів.
До сімдесяти градусів, за, навіть до вісімдесяти, можна сказати, догнала. Десь за три-чотири години, ну, не менше, це точно. Ну, знову ж, це був холодний старт. Ну, як бачите, потьоків ніде нема. Взагалі піддувало. От покажу, піддувало, дивіться, сухе, сухесеньке, жодного підтікання. Так, роз, розгудівся котел. Розгудівся, так він от горить. Так, значить, по обв'язці зроблено усе сороковою трубою, підміс дюймова. Ну, і так виконано усе, і подача, і обратка. Значить, чому так? Ну, розказую, так як в тому році практика показала, коли немає світла, то, ну, коротше, це вся система ні к чому без світла. Тому в пріоритеті було зробити, щоб все працювало без світла. Значить, отут поставлений для коректної роботи опалення без світла. Отут стоїть зворотній клапан, ну, щоб тепло не верталось як в опалення, і щоб не створювало якихось там зайвих проблем, так і назад в котел, коли котел потух. Тому так. Ну і тут є ще от кран. Зараз от ви бачите подача на будинок і обратка з будинка перекриті. Тобто у нас працює, у нас працює от контур через е, триходовий е, сміситель е, із термоголовкою. Гільзу поки що я там отак прив'язав ганчіркою, ну то таке, ну, то все дрібниці. Значить, ну, я думав, що ця головка теж буде некоректно працювати, бо щось так брали сумніви. Але вчепив от з інкубатора такого датчика. Значить, дивіться, отут от п'ятдесят, оця крапочка сорок п'ять. І воно стоїть напополам, тобто сорок два і п'ять. Ну і, блін, показує сорок два і п'ять. Ну, обратка може трошки чуть-чуть холодніше, як подача. Ну, то таке. Значить, везде стоять крани. Крани, фільтра. Тут ще от внизу кран. Оцей і ось тут зверху кран. Це ще буде підпаюватися на кухню На кухню, коротше, батарея. У мене тут, чи, виходить, від котельні через стіну е, кухня. Ну і так. Так, е, по термозмішувальному вузлу на котлі. Значить, е, ну тут на американочці. Е, все поробив на американках, тут, тут, все. Любу трубу можна зняти, замінити. Тут стоїть клапан, це ліпістковий, як його називають. Насос, кран, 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 е, фільтра. Фільтра повишеної продуктивності. Тут якби оця бочка значно більша, обходить по кругу вода. Ну, коротше, ці клапани взагалі козирнячі. Ну і ціна їх, звісно, відповідна. Значить, тут е, термозмішувальний, е, термозмішувально, термозмішувальний трьохходовий клапан стоїть. Герц. Значить, отак він стоїть. Е, направлення в нього якби от правильно показане. Е, багато відео передивився там про некоректну роботу цього клапана. Отут треба було балансировочний кран ставити. Ну, це я знаю прекрасно. Я його не поставив, тому що я не збираюсь такі бабки платити за нього. Він того не стоїть. Можна було поставити ще одного фільтра. І замість цього елемента фільтруючого ставлять сюди від крана оцю барашку. І такий виходить балансировочний кран. Ну, коротше, оцей кран, в принципі, те саме працює. Ну, я про роботу оцього герцовського клапана термостата. Про некоректну роботу. Ну, мені взагалі не понравилась його робота на старті. От коли котел розганяється, якось непонятно. Він якось порціями видає, то дає, то не дає, то ця температура то виросла, то впала на котлі. Ну, коротше, оцим краном я на силу добився якогось результату. Ну, чесно вам скажу, блін, я думав, що воно все, звісно, буде веселей. Ну, нехай працює так. Воно, в принципі, працює. Є канал такий Борца. Чоловік варить котли, бочки. До речі, котел і бочку я виготовляв сам повністю, все абсолютно. Це котельня, вона, скажімо так, не куплена, це куплені тільки труби, крани, там, насоси і все остальне. Все я робив сам.
Про канал Борца. Чоловік ставить отакі і на котел, і на будинок отакі трьохходові із термоголовкою. Але вони, бачите, як вона стоїть, отут насос, в ту сторону іде рух, а стрілки навпаки. Він завжди каже, стрілками навпаки для коректної роботи. Ну, воно дійсно так. Я вже як, як його не крутив і перевіряв, і що хоч робив. Коротше, по стрілках він якось не так працює. Можливо, він не для цієї системи, я не знаю. Коротше, я не заморачувався. Так само поставив стрілками проти стрілок рух води. І він працює просто ідеально. Тому, хто буде робити котельню, я раджу отаких два купити. Ну, по-моєму, що з термоголовкою вийде трошки дорожче, здається мені, я вже не пам'ятаю. Ну, от щоб отут стояла термоголовка, а тут можна задавати просто любу температуру взагалі, там від низу до верху. І от воно дуже, оцей клапан, він дуже коректно працює. От що-що, а він працює коректно. Ну, самі бачите, сорок два і п'ять виставлено. Це з інкубатора цей приборчик, релюшка ця. Вона дуже чутлива. Ну, ефект такий, як є. Так, значить, по бойлеру. Ну що, ну така котельня. Отак, що зміг, те розказав. Ну, в подальшому роботу котла. Ну, так, бачите, як він собі спокійно вже горить. Так, закриємо так. Спокійно горить, бо він уже почти закрився. Через той спокійно горить. Бачите, тут уже сімдесят п'ять він нагнав. Так, ну що по котельні, по котлу. Котел вроді робить нормально, в принципі, адекватно, все добре. Багато ще стравлюється там зверху повітря в розвоздушнику. Ну, не знаю, я чув таке теж, до речі, з канала Борца, що у воді дуже багато якби кисню, і він виділяється. Можливо, і таке, не знаю, не буду вам нічого казати, але мені це не дуже сподобалось. Залишаю спускника, він стравлює з воздухом і воду. Прижав, він, ну, коротше, з цим ще ми поборемося. Так, значить, ну, отакий огляд моєї котельні.
В принципі, усе, от чесно кажу, набрав води, зварив всю систему, спакував, набрав води і просто жодного, жодного підтікання. Ніде. В одному місці, от тут, десь, десь оце в цьому районі появилась вроді як капелька, але вона пропала, вже опалення остивало, і капельки тої немає більше. Ця гайка трошки була крива. Завжди звертайте увагу на ці гайки, вони не завжди рівні. Якщо крива гай-, гайка, не ставте. Так, тут насос стоїть на двоєчці. В принципі, адекватно він справляється, нічого такого страшного. Це насос, типу як, ну, от такі параметри його. Тут такий самий, такий самий от насос, але стоїть на третьому положенні. Ну, будинок трошки вже якби і захолов, тому я вже другий <laughs> день кочегарю. Вже. Ну, тут в котельні жаріще капець. Бочка, вона просто погрунтована. Уже куплений утеплювач, мінвата, пресована мінвата, така двадцять міліметрів із блискучим таким цим фольгірованим екраном. Куплений термоскотч, тобто все є. Але це вже я з понеділка, вже не сьогодні точно, з понеділка остине бочка, бо там працювати <laughs> неможливо. Тут зараз градусів тридцять п'ять, мабуть. Може і більше, ну ви бачите, форточка. Коротше, от. Тут ще навіть дверей немає, а тут уже дихати нема чим. В общем, оці всі труби, це все, я так думаю, що напевно воно з часом все утеплиться. Так, тут от ще на ось один краник, і тут із американкою паячною. І тут трошки нижче ще один. Значить, <laughs> бачите, ось рукавицями позатикав. Це бойлер, ну, якби заводський бойлер з косвенним нагрівом. Раніше в мене він був підключений просто як батарея на опаленні, мені цього було достатньо, але тепер як є оця термоголовка, у мене в батареях не така висока буде температура, як раніше. Через то було прийнято рішення отак. Є в мене старий насос, четверочка.
Е, Та вроді він там робочий. В общем, я сюди підпаяюся, е, зроблю бай, байпас, чи як воно, ну, коротше, цю перемичку зроблю із краном. Тобто він отсюда буде брати водичку, от з того крана, заганять змійовик і сюди ж її чуть нижче вертать. Я думаю, каламутить він її сильно не буде, так як буде ця перемичка із краном, ну, типу байпаса. Щоб не такий сильний поток він ганяв, а просто щоб по кругу в змійовику по кругу і потрошку підбирав гарячу воду. Ну і так думаю, що отут, ну ви ж бачите, тут ще ні електрики, коротше, нічого нема, куча проводів висить. Насос на байпасі буде під'єднаний із цим насосом. Вони будуть від одної розетки працювати. І тут буде термореле стоять, там якщо падає температура менше п'ятдесяти, наприклад, ну як, як виставиш, менше п'ятдесяти, то щоб виключався насос, тому що коли котел потух, температура падає, Р Т відкривається, насос маслає і все робить у зворотньому напрямку. Тобто через котел холодне повітря і все виходить на вулицю. Все тепло. Тому потрібно ще таку релюху поставити і обов'язково на цей насос теж треба поставити релю, таку ж саму релюшку, виставити її там приблизно градусів, я так думаю, на сорок тридцять п'ять. Тобто, коли ти там собі вранці встав, сів, поїхав, насос же ж працює все і опустошає цього бака. Значить, щоб не заганяти бака в ноль і потім як то з ями котлом витягувати оцю всю ситуацію, тому потрібно залишати завжди якийсь залишок тепла в бочці, тоді легше котлу і швидше йде набір температури. Так, ну, що я можу сказати? Я думаю, сьогодні я трохи вже показав. Думаю, сьогодні я трохи вже показав, вже такий ролик досить немаленький виходить, про свою котельню. Якщо будуть якісь запитання, запитуйте. В подальшому я ще покажу, як я зробив газове вікно, його конструктив і які там плюси, мінуси цього всього. Так що, ну, якось так. Друзі, всім дякую, гарного дня, до побачення.